Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». У попередній програмі ми вивчали думки військових експертів щодо зміцнення оборони держави. Адже Україні постійно потрібно бути готовими до агресії Росії. Утім, побудова сектору безпеки – це той процес, який не повинен зупинятися ніколи. Отже, враховуючи цьогорічні уроки, наша країна має планувати кожен свій крок наперед.
На тлі того, що сталося у Криму та трагічно розвивається на Донбасі, навіть найзавзятішим пацифістам стає зрозуміло, що без побудови власної потужної армії Україні не обійтись. Тому варто невідкладно визначити курс майбутнього розвитку та невпинно ним рухатись, спираючись при цьому на досвід та сприяння більшості демократичних країн планети. Але знову ж таки, реформування повинно проводитись за чітким перспективним планом і з ясним розумінням кінцевої мети.
Мы не можем использовать эффективно механизм, например, вооруженных сил, если он все время находится в разобранном состоянии. Нельзя использовать вооруженные силы эффективно, если они постоянно находятся в перманентном каких-то организационно-штатных изменениях, переформатированиях и того. Одни части формируются, другие сокращаются. То есть, я же говорю, процесс реформирования вооруженных сил надо начать с основополагающих вещей, с оборонной доктрины, прописать оборонную доктрину и концепции реформирования вооруженных сил. Где раз и навсегда установить параметры, которые мы хотим достичь. Потому что, понимаете, как приходит новый министр обороны, и начинается опять пересмотр программ реформирования, концепции и всего остального. Сколько было министров обороны, столько было и концепций, и программ реформирования. Чем это закончилось? У семи нянек дитя без глаза. Мы оказались, как до дела дошло к агрессии, мы не готовыми.
Одним із проблемних напрямків такого перманентного реформування є неодноразовий перерозподіл повноважень між Міністерством оборони та Генштабом. Адже часто густо у минулому вітчизняні міністри оборони намагалися покласти відповідальність за суто військові питання на Генеральний штаб і прагнули зробити це так, щоб зберегти за собою визначений вплив.
Реформування потрібно в сфері управління Збройними силами провести. Тут дуже велика роль відіграється від Генеральним штабом оборони та міністром оборони. Міністр оборони виникає тут як менеджер, то є та людина, яка повинна забезпечити Збройні сили всім необхідним, найбільш сучасним та гостро потрібним по сьогоденню матеріальними засобами та озброєнням.
А Генеральний штаб – це той орган, який повинен наладити повну нормальну роботу, діяльність планову усіх військових формувань, які існують в зоні АТО. Знищити нам потрібно в державі оце от, що там керують Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, інші якісь добровольчі батальйони там підпорядковуються чи не підпорядковуються. Потрібно все централізувати, міцно поставити під керівництво Генерального штабу, який би планово здійснив всі заходи там, як забезпечення, так і управління бойовими діями. Якщо ми цього не досягнемо, нам не мати успіху.
Мабуть, є також сенс хоча б під тиском трагічних обставин переглянути роль у процесі захисту країни міністра оборони. Адже за недоброю традицією останніх років вони бачили себе суто політичними фігурами, виголошували гучні, мало чим підкріплені заяви та здебільшого опікувалися напрямком реалізації надлишкового майна та відчуження військових земель. Чи припустимо це продовжувати, коли держава фактично перебуває у стані війни? Той, хто відповідає за розбудову оборонного сектору, має реально оцінити ймовірні загрози, зважити на фактичні можливості та наявні ресурси, вивчити експертну думку і вже виходячи з цього, вибудовувати стратегію захисту.
На мій погляд, ми можемо вибудувати два фактори стримування. Це перший, це ракетний фактор. Україна є ракетно-будівною державою. Сьогодні дві ракети вибудовуються, крилата ракета і сьогодні оперативно-тактичний ракетний комплекс. Будуються на фініші зразки експериментальні. І треба швидко доводити і максимально стислі терміни виводити на серійне виробництво і забезпечити майбутню українську армію цими системами. Другий фактор стримування може бути це сили спеціальних операцій. Це сили спеціальних операцій є всередині Збройних сил, але я хочу, щоб це питання більш широко розглядалося, щоб ми розглядали взагалі спецназ в повному такому глобальному сенсі і в структурі, скажімо, Національної гвардії, і в структурі як поліцейські структури в МВС, і структури СБУ, це Альфа, і в структурі Служби зовнішньої розвідки, управління спеціальних операцій. Безумовно, це і спецназ глибинний розвідки Міністерства оборони. Ось всі ці можливості треба посилити надзвичайно. І сьогодні такі кроки зробили дуже багато країн. І інколи Застосування глибинного спецназу на глибині театра військових дій до 300 кілометрів може замінити високоточні ракетні удари.
Під час анексії Криму та й при розпалюванні пожежі у Донецькій та Луганській областях противник активно задіяв свої підрозділи спецпризначення, тож Україна змушена готувати адекватну відповідь на цьому напрямку.
Сили спеціальних операцій – це те, що дійсно необхідно нам для того, щоб протистояти цим гібридним ризикам. Професійні сили спеціальних операцій, ті, які дозволяють вирішувати сучасні завдання. Ми можемо працювати по цим питанням, в тому числі з нашими західними колегами, використовуючи їх досвід. У нас, до речі, є багато фахівців, які навчалися за кордоном, які мають певні знання в цій галузі, важливо їх застосувати, робити помилок з точки зору масовості, а більшу увагу робити на професійність, на бойові спроможності, на реальність і реальну готовність виконувати поставлені завдання.
Особливе занепокоєння у експертному середовищі викликає готовність до війни вітчизняного воєнно-промислового комплексу.
Практически все 23 года существования независимой Украины наша оборонная промышленность была завязана на Россию. Именно оттуда шел наибольший, скажем так, заказ на ту продукцию, которая способна вырабатывать. Я не хочу говорить оборонно-промышленный комплекс, потому что его, как такового его нет ни в одной стране, кроме России и Китая. Я говорю просто об оборонной промышленности. Так вот, со времен распада Союза те кооперационные связи не остались. И хорошо, что они остались. Но начиная с 1996 года, насколько я помню, с момента появления первой программы развития вооружения Россия поставила перед собой задачу создания замкнутых циклов.
Фахівці мають різні погляди на майбутнє українського ВПК. Наприклад, чому віддати пріоритет – високотехнологічній, але дорогій у виробництві зброї та техніці, чи масовій та більш дешевій. Чи, скажімо, що важливіше – високі бойові характеристики озброєння чи наявність бази для обслуговування та ремонту. Галузь ця доволі чутлива, адже виробничі потужності за лічені дні не створити, і бажано усе планувати заздалегідь. В ідеалі цей процес має виглядати приблизно так. Від початку оцінюються ризики та загрози, згодом розробляється стратегія національної безпеки та воєнна доктрина держави, визначається, які сили необхідні для побудови достатнього оборонного сектору, визначається потреба у озброєнні та військовій техніці. Після цього з'ясовується, чого бракує, і зрештою приймається рішення, звідки воно надійде, або через імпорт з-за кордону, або виготовлятиметься на вітчизняних оборонних підприємствах, а вже потім під це виділяється фінансування та розміщується замовлення. Тож процес цей доволі плановий і повинен враховувати безліч взаємопов'язаних факторів.
Та коли триває війна, усе це робиться в авральному режимі, через що можливі прорахунки, прикрі помилки та ймовірні недобросовісні дії, які призведуть до надмірних витрат без реальної користі обороні держави. Тому навіть у загрозливий період до оборонних програм слід підходити обережно і тим більш виключити вплив політичних симпатій.
Один и тот же результат можно достичь несколькими альтернативными путями. И они на самом деле на этапе подготовки решения не выдвигаются. Но часто принимаются абсолютно неаргументированно, на основании предпочтений того или иного политика или той или иной политической силы. А это означает, что завтра это решение другой политической силы может быть пересмотрено. И у нас так происходит на самом деле каждый раз. Каждый раз у нас сегодня говорили, что ни одна программа не реализована. То есть принимается бюджет в этом году на реализацию какой-то программы. Ну, средств сюда не хватает. А на следующий год мало того, что не выделяют средства, так еще и программа пересматривается. Никаких результатов мы не достигаем. То есть пока мы все вот это в систему не сведем, в единый процесс, политический процесс от подготовки, принятия и реализации решений, у нас этот процесс разорван, то ничего мы получать не будем.
Не варто забувати, що військово-політична криза прийшла до України далеко не найкращі для економіки України часи. Тож витрачати і без того обмежені ресурси на те, що не спрацює гарантовано, влада ані можливості, ані морального права не має.
То ми зараз вимушені шукати зовнішнє запозичення для вирішення військових завдань. Це, в принципі, суперечить міжнародній політиці того ж Міжнародного валютного фонду, який не дає фінансові кредити для вирішення військових потреб. Наш бюджет зараз просів, в тому числі за рахунок оцих падіння гривні. Так що, повторюсь, на сьогодні у нас армія фінансована на рівні десь 27 мільярдів гривень. Мінімальна потреба наступного року – це 40-50 мільярдів гривень. І в умовах мінімального зростання ВВП це найбільш серйозний виклик. І тому зараз питання полягає в пошуку фінансування для тих декларованих перетворень, про які ми говоримо в форматі зміцнення сектору безпеки.
Звісно, за відсутності згоди виходом могло б бути слідування стратегії та стандартам, прийнятим в НАТО. Тим більше вітчизняне політичне керівництво все частіше та впевненіше заявляє про відмову від позаблоковості і робить наголос саме на співпраці з Альянсом. Проте й до цього Україна щороку приймала національні програми співробітництва з Альянсом, але здебільшого це робилося не стільки для запровадження реальних змін, скільки задля створення позитивного іміджу влади. Тепер же настали часи, коли якість співпраці із НАТО стане одним із факторів збереження суверенітету.
З НАТО треба співпрацювати у питаннях а. Отримання від НАТО технологій для створення спільних виробництв, б. Закупівля частини озброєння в оперативному режимі і в. Це все ж таки продовження переговорів про військово-технічну допомогу.
Надання Україні на безоплатній чи на основі відтермінованих платежів надання певних озброєнь, в тому числі летального озброєння. Це одразу переведе НАТО від просто союзників, як вони підписалися в Уельсі на саміті, що Україна отримала 29 союзників, від просто ідеї союзників до, ну, я б сказав би, дуже, дуже практичних союзників.
Зрозуміло, що сьогодні Альянс, на жаль, не може надати Україні допомогу у обсязі та вигляді, запрошених вітчизняною владою, наприклад, передати високоточну летальну зброю. Але є і інші напрямки співпраці, які однозначно позитивно вплинуть на обороноздатність країни.
Один із цих напрямок – це забезпечення точкового враження, це забезпечення точних координат цілей, це питання інформаційно-психологічної протидії і так далі. Тобто технологічна перевага з точки зору стратегій і з точки зору реальних технологій озброєння військової техніки – це також питання, яке потрібно вирішувати. В тому числі я хотів би сказати, що ми також можемо тут скористатися допомогою наших колег по НАТО, тому що в системі передбачених цих чотирьох трастових фондів також є певні потужності, які дозволяють вирішувати ці питання.
Тож є сенс невідкладно знайти рецепти отримання допомоги Альянсу у багатьох припустимих сферах і обов'язково у підготовці особового складу до дій в умовах реальної війни.
Досвід країн НАТО нам корисний, тому що фактично у нас було велике провалля з підготовкою бойових офіцерів вести бойові дії. Так чи інакше, ті чи інші країни в рамках Афганістану чи інших бойових точок такий досвід здобули і можуть його передавати українським офіцерам. Зараз частина наших офіцерів готується в навчальних закладах країн НАТО, і це велика користь. Сподіваюся, що зараз, коли країни НАТО не допомагають військовою технікою, то хоча б вони могли допомагати, зокрема, навчальними центрами і тренажерними центрами в форматі там від батальйону і вище. Тобто створення на нашій території сучасних тренажерних комплексів за рахунок натівської підтримки буде так само корисно, як і фінансова допомога з боку країн НАТО.
Звісно, країни-члени НАТО знаходяться на різному рівні розвитку, та коли бракує часу та ресурсів на побудову ідеальної моделі, є сенс застосувати позитивний досвід країни, яку можна співставити з Україною за населення та економічними можливостями.
Ну вот, реформирование, например, военное в Польше, оно дало довольно неплохие результаты в течение там короткого времени. Этот процесс, естественно, сегодня в связи с нынешней ситуацией в нашей стране надо очень интенсивно ускорить, потому что, ну, вы понимаете, угрозы они ждать не будут, поэтому нам придется так или иначе этот процесс очень быстро проходить.
Вот. Но сам содержание, методологию и форму, суть этого процесса мы можем воспользоваться именно опытом Польши.
Про будь-яку стабільність та єдність планів і поглядів у сфері оборони України сьогодні казати важко, адже після усунення від влади Віктора Януковича обов'язки міністра оборони виконує вже четверта людина. Можливо, одним із кроків для пришвидшення переходу на натівські рейки могло б стати залучення до прийняття рішень людей, які мають досвід успішної роботи в Альянсі, наприклад, відставних генералів.
Насправді ситуація виглядає так. У якості консультантів це можливо. І я скажу, що тиждень тому в Києві був американський генерал Кларк, дуже відомий військовий фахівець, який позначив, що дійсно для України було б досить непогано залучати відставних генералів західних для консультацій, як що проводити. Готовий підписатися під цією заявою, що це нам потрібно.
Для збереження державного суверенітету Україна повинна невідкладно реформувати свій сектор національної безпеки. І співпраця з Північно-Атлантичним альянсом є ключовим кроком на цьому шляху. Ви дивилися «Фактор безпеки». Нехай щастить. Зустрінемось за тиждень.